Намасте. Вітаю вас на практиці йоги. Сідайте зручно, закрийте очі, розкрийте долоні догори і поєднайте великий та вказівний пальці разом. Через дихання поступово направляйте увагу всередину себе. Помічайте, як рухаються ребра, як рухається живіт. І зараз зосередьте свою увагу на зоні тазу. Помічайте, що на кожен вдих розпрямляється куприк, і зона тазу стає більш об'ємною. І з видихом куприк рухається до лобкової кістки, і зона промежини піднімається вгору до пупка. І з наступним вдихом відкривайте очі, починайте поступово розігрівати себе через нахили в сторони. Починайте із короткої маленької амплітуди, поступово дорощуючи її. Помічайте, як тіло органічно вбудовується в цей рух, дозволяє трошки глибше нахилитися, трошки більше витягнутись на наступний раз.
Завершіть та перейдіть навколішки поза стола. Із нейтрального положення зробіть вдих і видих. На наступний вдих починайте робити прогин і з видихом вигин. Поєднайте відчуття в куприку і в зоні тазу із диханням. На вдих куприк розпрямляється і зона тазу наповнюється. На видиху куприк рухається до лобкової кістки, підкручується і м'язи тазового дна скорочуються. Після видиху займіть нейтральне положення і зі вдихом зайдіть в собаку мордою вниз. Відчуйте опору на двох ногах, на двох стопах. Починайте направляти задні п'ятки вниз, відштовхуючись від плюсен ніг. Зробіть вдих і з видихом виконайте крок правою ногою вперед. Відпускайте ліве коліно. Розпряміть ліву стопу назад. Зробіть так, щоб колінна чашечка лягала на її центр і гомілка була продовженням коліна. Тримайте таз нейтральним, не дозволяйте йому надто сильно нахилятися вперед. Розтягуйте пальці задньої ноги назад від себе. Відштовхуйте руками підлогу зверху вниз, піднімаючи грудину до підборіддя.
Зробіть вдих, видих, поверніться до собаки мордою вниз. Відчуйте опору на долонях, збалансуйте вагу на двох руках. Відчуйте плюсни долоней, п'ятки долоней. І з наступним видихом виконайте крок іншою ногою вперед. Розпряміть задню ногу, потягніть пальці ноги від себе. Відштовхніться від рук і починайте піднімати грудину вгору до підборіддя, але помічайте, що в цей момент живіт не провалювався вниз і таз не нахилявся вперед. Зберігайте об'єм у ребрах спини в зоні попереку. Витягуйте пальці прямої ноги назад від себе і помічайте, як це впливає на вашу позу. І з видихом підкрокуйте вперед, дві стопи паралельні. Потягніться за руками вперед, переносячи вагу тіла більше до плюсен стоп. Але одночасно натискайте задніми п'ятками на підлогу. Якщо вам потрібно, згинайте коліна. Витягуйтесь хребтом із тазу до голови. Видих, опускайтесь нижче, розслабляйтесь, дозволяйте хребту витягнутись із тазу іще вниз. Поступово із круглою спиною починайте підніматися вгору. Відчуйте, як вмикаються сідниці, м'язи преса. Направляйте плечі назад і в останню чергу підніміть голову. Подивіться перед собою. Зі вдихом потягніться за руками вгору. Урдва хастасана. Покладіть руки за голову в пальцевому замку. Відпускайте голову зверху на цей замок. Направляйте лопатки до грудей, але не штовхайте ребра живота вперед. Відпускайте сідниці вниз, піднімайте колінні чашечки вгору та натискайте задніми п'ятками. І з видихом виходьте із пози і знову перейдіть до утанасана. Розслабте шию, розслабте м'язи спини і нахиліться іще нижче.
Помічайте, щоб ви не висіли на задніх ногах. Відкрокуйте назад до собаки мордою вниз. Після видиху починайте робити вдих і заходьте в собаку мордою вгору. Плечі назовні, м'язи кора підтягнуті, коліна над підлогою. На видих піднімайте себе м'язами живота назад в собаку мордою вниз. Повторіть. Вдих. Собака мордою вгору. Відштовхуйте руками підлогу зверху вниз. Видих. Скорочуйте ребра живота, пупок до попереку, собака мордою вниз. Повторіть іще раз. Цього разу перейдіть на підйоми стоп. Підніміть коліна над підлогою, відштовхніться від підйомів стоп, направте сідниці до п'ят. Тримайте пупок всередині. І з видихом знову за допомогою м'язів преса перейдіть в собаку мордою вниз. Потягніть дві задніх п'ятки вниз. Відчуйте опору на плюснах долоней. Втягуйте лікті. Відштовхуйте таз від голови, направляючи передні ноги до задніх. І з видихом через чатурангу опускайтесь в положення лежачи на животі. Направте ребра живота до лобкової кістки. Розпряміть поперек. Відчуйте опору на низу лобкової кістки, відштовхніться від неї і підніміть обидві руки вгору, зігнуті в ліктях. Витягуйте пальці ніг назад, піднімайте коліна, натискайте низом лобкової кістки, не відштовхуйтесь від живота. Направляйте плечі подалі від вух і відчувайте, що ви піднімаєте руки за допомогою м'язів над лопаткою та задніх плечей. І з видихом повністю розслабтесь.
Зараз поставте долоні під лікті, направте плечі подалі від вух, потягніться за головою вперед. Знову відчуйте опору на низу лобкової кістки і підніміть обидві ноги вгору. Втягуйте задню поверхню ніг, відчувайте, як працює біцепс стегна, як працює сідниця, але не перекочуйтесь на живіт. Тягніться за пальцями ніг від себе, за головою, від пальців ніг. Вдих, видих, вдих. І на видих розслабтесь, відштовхніться від рук, собака мордою вниз. Повністю розслабте шию. Скоротіть зовнішні стегна, відштовхніть передні ноги до задніх. І з наступним видихом опустіть коліна вниз, залишіться на правому коліні, а ліву стопу поставте в сторону від себе. Прокручуйте кульшовий суглоб всередину і назовні. Прокрутіть кульшовий суглоб назовні, відштовхніть ногу назад від себе і поступово із видихом нахиляйтесь вперед, імітуючи позу цуценяти. Тримайте опору на гомілці, яка лежить на підлозі. Розпрямляйте пальці цієї стопи і тягніть їх назад від себе. Але одночасно тягніться за руками вперед. Пробуйте збалансувати висоту правої сторони тіла і лівої сторони тіла. Поступово відштовхніться від рук, поміняйте положення ніг, виконайте те ж саме на іншу сторону. Починайте з розігрівання.
Зафіксуйте ногу в розвернутому положенні і поступово витікайте хребтом із тазу вперед. Помічайте той факт, що таз зараз нахиляється вперед, але стегно продовжує прокручуватись назовні. Тримайте живіт активним, не дозволяйте попереку забрати все на себе. Нас зараз цікавить кульшовий суглоб. Відштовхніться від рук, верніться в нейтральне положення, поставте ліву стопу перед собою. Вирівняйте положення тазу. Спробуйте вирівняти відповідно до підлоги і відповідно до стіни перед собою. Направте куприк до лобкової кістки і зі вдихом розпряміть пальцевий замок назад від себе. Відштовхуйтесь від задньої гомілки, витягуйте пальці ніг. Піднімайте грудину до підборіддя. І з видихом поміняйте положення, виконайте на іншу сторону. Впевніться в тому, що ваш таз симетричний або хоча б прямує до того, щоб бути таким. Стримуйте себе зовнішніми сідницями і розпряміть пальцевий замок назад. Вдихайте, розширюючи грудну клітину в зоні пахов. Видихайте, підтягуйте м'язи живота. Розслабляйтесь, виходьте із пози. Поєднайте стопи разом, направте внутрішні п'ятки одна до одної. Потягніть пальці ніг назад від себе. Відпускайте грудну клітину зверху на стегна. І потягніться за руками вперед.
Якщо вам потрібна якась опора під голову або під руки, беріть, затримайтесь в цій позі на хвилину, дихайте, помічайте своє дихання, відчувайте, як вдих розширює задню частину грудної клітини, розширює поперек і розпрямляє куприк. Видих просто розслабляє тіло. Поступово відштовхніться від рук, сядьте прямо, ваджрасана. Відпустіть руки зверху на ноги, розслабте плечі, відчуйте свій стан після практики. Продовжуйте концентрувати свою увагу на диханні. Повільний глибокий вдих, довгий видих. Поєднайте долоні в жест намасте. Відчуйте, як долоні торкаються одна одної. Направте свою увагу між долоней. І з видихом нахиліть голову вниз до рук. Направте свій внутрішній погляд в зону серця. Я вам вдячна за цю практику. До зустрічі на наступних тренуваннях.